19 січня християни відзначають одне з найбільших свят – Хрещення Господнє. Саме у цей день відбувається традиційна йорданська купіль, коли кожен охочий може зануритись у цілющу воду. Щорічні купання на Йордана збирають сотні людей на Комарівських ставках. За давніми віруваннями, пірнаючи у крижану купіль, люди засвідчували, що готові йти за Христом, приймаючи хрещення і віру. А ще можна оздоровитись, набратися міцності духу і очиститись від усього лихого. В Комареві на Водохреща вже традиційно, на острівку між озерами людно. Сюди з'їжджається мало не піврайону. Складаючи руки у спільній молитві, священнослужителі і віряни просять Господа Бога просвітлення, здоров'я і миру над головою. Святі отці благословляють охочих зануритись, і лише після цього відчайдухи вервечкою йдуть до води. Хтось заходить у крижану воду обережно, а хтось, перехрестившись, з головою пірнає у крижану купіль, а потім стрімко вискакує на берег, де палахкотить величезне вогнище. А вже там можна спокійно зігрітись і попити гарячої юшки, якою пригощають місцеві господині. А всім острівцем розлітаються мелодії рідних колядок і щедрівок.
Весь мир празднує царя рожденого, і ми вітаймо, і радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. І радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. Прийшли до стайні, аж паненятко, мати Марія і святе дитятко. Коло ясел старий Йосип оберемком сіно носить, коло ясел старий Йосип оберемком сіно носить, Вифлеємі юдейськім. Завертає янгол до своєї буди. Ой, заграли труби, загули дуди. Кого грати, рожденого вихваляти, Вифлеємі юдейськім.
Корову орати, рожденого вихваляти, Вифлеємі юдейськім. Радість нам, радість, радість немала. Заспівали стайні, стайня загула. Заспівали по всій стайні, ще й захотіли на Йордані, заспівали по всій стайні, ще й захотіли на Йордані, Вифлеємі юдейськім.
Завершуючи низку зимових свят, просимо Бога, щоб наше життя було плідним, щоб краплі цієї йорданської води принесли нам щастя. А за безпекою людей пильно наглядає служба порятунку.
І ми вітаймо, і радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. І радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім.